Двоє людей загинули через російську ракетну атаку у Києві, повідомив президент Володимир Зеленський. Із багатоповерхівки у Голосіївському районі госпіталізували десятьох осіб. Серед них вагітна жінка. У вісімнадцятиповерховому будинку виникла пожежа унаслідок обстрілу. Загоряння на кількох поверхах, є руйнування під завалами, ймовірно, є люди. Палають автівки та приміщення С Т О, також троє травмованих у Дніпровському районі. Двох з них госпіталізували. Уламками ракети пошкоджено дві високовольтні лінії. Частина мешканців на лівому березі без електроенергії, повідомив міський голова Віталій Кличко. Також пошкоджена магістраль теплопостачання. Ремонтні роботи тривають. Пе Пе О у столиці уразила приблизно два десятки ворожих ракет. На місці ворожих ударів працює наш журналіст Дмитро Дідора. Дмитре, вітаю. Чи вдалося тобі поспілкуватися із постраждалими та що кажуть люди?
Вітаю, Катерино. Наших глядачів теж вітаю. Так, з постраждалими поспілкуватися вдалося. Вони описують всі тільки одну емоцію. Це був страх, оскільки було декілька вибухів, а деякі з мешканців навіть не зрозуміли, що це, можливо, були вибухи, оскільки сьогодні в Києві зранку був дуже сильний вітер. Ми можемо зараз з вами почути, як мешканці реагували і чули цю ранкову атаку.
Районі вісімнадцятиповерховому житловому будинку маємо сталася пожежа з десятого по чотирнадцятий поверх з розповсюдженням вогню. Також маємо часткову руйнацію фасаду. Наразі рятувальники проводять ліквідацію пожежі, а також пошук потерпілих. Наразі виведено сорок люд... п'ятдесят дві людини вже евакуйовано було на свіже повітря, тринадцять осіб, вісім осіб врятовано, тринадцять осіб звернулися за медичною допомогою.
Повилітали вікна з коробками, з усім, двері. Мене, я не могла вийти, двері перекосило за це. Спасателі вибили до мене, я вже вийшла. По лестниці бігла, вдівалася, що встигла вхопити. Повна хата води, не вікон, не дверей, нічого.
І от саме можемо показати вам цю багатоповерхівку, яка постраждала сьогодні внаслідок падіння уламків. Це саме уламки. Бачимо, що вже рятувальникам вдалося приборкати вогонь.
Повідомила Державна служба з надзвичайних, відкритого вогню в будинку немає. Саме з цієї частини е, багатоповерхівки впали ці уламки, вони пошкодили декілька поверхів, е, і через це почав розповсюджуватися вогонь. В решті будинку він доволі великий, тут е, не один під'їзд, він йде як е, величезним таким одним будинком, повибивало у людей вікна, тут дуже багато скла під ногами саме в мене. Саме вже приводити до ладу своє помешкання. Поки рятувальники працюють, вони будуть ще шукати людей, як нам розповіли у Державній службі з надзвичайних ситуацій, оскільки там ще можуть бути люди. Територію не прибирають, на місці чергують і рятувальники теж у, у разі того, що якщо люди можуть ще й подати ознаки життя. Також медики чергують, аби надати необхідну допомогу. Червоний Хрест теж людей, які постраждали, в яких зруйновані квартири, вони тимчасово надають прихисток у себе, дають необхідні речі, теплий чай, оскільки на вулиці доволі прохолодно, та роботи на місці вони продовжуються, вони тривають, як ми вже почули, тринадцять людей вдалося врятувати, вони звернулися за медичною допомогою. В цьому числі є і вагітна жінка у Голосіївському районі, де саме зараз ми і перебуваємо. Оновлену інформацію повідомимо вам вже о дванадцятій.
Дякую тобі, Дмитре. Нагадаю нашим глядачам, це був наш журналіст Дмитро Дідора. Він поспілкувався із постраждалими на місці ударів російських у Києві.